Доброго дня, аграрії! На календарі десяте травня. Зараз продовжується пекельний сезон в сільському господарстві, тому що із-за погодних умов зараз одночасний посів кукурудзи, соняшнику та сої, а це і культивація і внесення ґрунтових гербіцидів. Але треба пам'ятати про догляд озимих культур, які виходять на фінішну пряму. Тому саме зараз я прямую в наше господарство на Дніпропетровщині на чергове внесення на озимому ріпаку. Зараз проходить активна фаза цвітіння. На ріпаку відсутні будь-які шкідники. Листова поверхня чиста, навіть нижні листки не пошкоджені, що свідчить про гарну дію всіх наших препаратів, які ми вносили на даній ділянці. Заправка оприскувача. Інсектицид ацетаміприд двісті в нормі сто п'ятдесят грам на гектар. Фунгіцид Азокс з діючими речовинами азоксистробін двісті грам плюс ципроконазол сто двадцять грам на гектар в нормі нуль цілих сім десятих літра на гектар. А також бор в нормі два літра на гектар. Робочий вилив сьогодні буде складати двісті літрів на гектар. Робота самоходного оприскувача, норма виливу двісті літрів на гектар. Ну що ж, наш ріпак під надійним захистом. Тож залишайтеся з нами, слідкуйте надалі за нашим відео та обов'язково дізнаємось про врожайність даної культури. На все добре!